Підсумок виробника TouchBuild, модель T B K T нуль один. Саме цей, друзі, підсумок я рекомендую, коли е, до мене дзвонять, пишуть і питають: порекомендуй щось таке, Олексій, універсальне, щоб можна було покласти і інструмент, і якийсь розходничок, щоб була якась кишенька, і так далі, друзі. І саме цей підсумок без проблем закриває всі ці питання. Вставляєте сюди всі свої викруточки, молоточок, сюди можете ставити рулетку. От в ці петлі вставляєте е, ваші плоскогубці, бокорізи і тому подібне. Е, Сюди я вставляю, буває, свої стріпери, зачистки, сюди можна поставити розходничок і, друзі, ним працювати. Тобто я його використовую і коли е, стріляю щось там до стелі, якісь мені треба кинути сюди майданчики, наприклад, сюди я кину цвях. Не раз бачили на моїх відео, стрімах, де я кліпсу саму фіксую до стіни, вішаю цей підсумок, і в мене лежить тут весь необхідний мені інструмент на висоті моєї руки, і я собі працюю, збираю електричного щита. Також, коли ми ставимо розеточки, вимикачі, є тут така підставочка, собі поставив її на землю, все, у вас тут весь необхідний інструмент, сюди можете кинути свої вагульки і розключати все освітлення в підрозеточках, чи ті самі розетки, монтувати їх і так далі. Тобто цей підсумок закриває, в принципі, фактично будь-які задачі, які можна використовувати, чи які бувають саме в електромонтажі. Ну а замовити його ви можете, як завжди, написавши в особисті. Також в шапці профілю, нагадую, є наш телеграм-магазин, там є всі актуальні товари і ціни.